І зараз на прямому зв'язку зі студією Єгор ЧЕРНЄВ, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Єгоре, повернуся до того, що сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц про те, що не завадить так те рішення про удари по території Росії зброї, яку ми отримаємо від західних партнерів. Чи можете ви поділитися, які зусилля докладала українська сторона для того, щоб переконати і навести вагомі аргументи для того, щоб наші західні партнери, зокрема Німеччина, змінили свою точку зору і ухвалили це рішення?
Ми розуміли, що основне рішення все ж таки лежить навіть не в Берліні, а в Вашингтоні, тому що саме американська зброя є основною складовою зараз на полі бою, і саме американці нам дають далекобійну зброю, якою ми можемо вражати цілі на території Російської Федерації. І ось цей ключ до надання такого дозволу ми знайшли, знову ж таки, починаючи з Сполучених Штатів, інші країни почали переглядати свої позиції щодо ненадання такого дозволу і, в принципі, дозволили нам. Розуміючи, як прискіпливо, скажімо так, ставиться пан Шольц до своїх рішень, що стосуються надання нам озброєння, це дійсно важливий крок, важливий етап, тому що канцлер Шольц, ми знаємо, дуже обережний в своїх рішеннях, але коли це колективне рішення, коли лідером являються в даному випадку Сполучені Штати, рішення, я думаю, що приймається швидше і простіше.
З приводу простих, ну не те щоб рішень, але відповідей точно. Сьогодні вже шириться досить активно певний діалог журналіста з головою комітету Бундестагу з питань оборони. Мова про Марі Агнес Штрак-Циммерман. Так ось, друзі, раптом ви пропустили. В неї спитали, що станеться, якщо російського винищувача буде збито з західної зброї в російському повітряному просторі. Знаєте, що вона відповіла? В Росії стане на один літак менше. Пане Єгоре, чи прокоментуєте? Ну, я до того, що розмов вже ж було дуже багато, а тепер просто в Росії стане на один літак менше.
Ви знаєте, Марія Агнес з самого початку повномасштабного вторгнення абсолютно на нашому боці, і вона просувала також в парламенті, в Бундестазі ідеї надання нам таурусів, хоча вони в одній коаліції з партією Шольца, і зелені, і вільні демократи, від яких вона представляє голову комітету, займає позицію голови комітету, вони абсолютно чітко висловлюють свою позицію надання якомога найбільше зброї і не розуміли, чому Є певні обмеження в застосуванні такої зброї, в тому числі в першу чергу на території Російської Федерації. Тут потрібно розуміти, що є, знаєте, такий тактичний рівень застосування зброї, який дійсно нам допомагає відігнати Росію від кордону. Дійсно, літаки їхні вже не так вільно пересуваються в повітрі і не завдають таких ударів, як завдавали до того по Харкову. Але є стратегічний рівень, що вперше за всю історію, я думаю, що протистояння Західного світу і Радянського раніше Союзу, зараз Російської Федерації, американська зброя, і не тільки американська, західна зброя використовується по території Російської Федерації. І це дуже важливий такий, знаєте, психологічний бар'єр, який було подолано і канцлером Шольцем, і президентом Байденом, і іншими країнами. І це означає абсолютно новий рівень в цій війні.
Пане Єгоре, з дипломатичними рішеннями розібралися завдяки вам, а тепер про ті рішення, до яких і до наслідків, до яких призведуть ось ці удари західної зброї по території Росії. Тут дуже важливо, щоб була створена буферна зона, санітарна зона, можна називати це по-різному, щоб ворог не знищував Харківщину, Сумщину. І важливе питання не тільки відтіснити його, а й втримати. Що нам ще для цього потрібно, окрім рішення західних партнерів стріляти західним озброєнням?
Ви знаєте, коли десь 3 тижні тому ми поїхали в Вашингтон, наша делегація, і проводили перемовини з Конгресом, з представниками Пентагону, з представниками Радбезу Сполучених Штатів, ми якраз таки наголошували на тому, що нам потрібно створити демілітаризовану зону біля наших кордонів. Ми тоді не обговорювали якісь конкретні кілометри, глибину такої демілітаризованої зони. Ми показували просто, наскільки може доставати той чи інший вид озброєння. Але вже, бачите, там рішення було прийнято в Вашингтоні, наскільки ми можемо застосовувати. Поки що, на жаль, немає дозволу на застосування атакамсів, які можуть завдати удари на глибину до 300 кілометрів. А це важливо для нас, тому що не тільки відігнати їхнє озброєння чи їхнє угруповання від кордону потрібно, але і звести на нівець їхні потуги в тому, що вони там бомблять наші міста, використовуючи аеродроми в безпосередній близькості до лінії фронту, ну або на глибині там до 300 кілометрів. Також потрібно винести їхні склади з горючим, склади з озброєнням. Це абсолютно все легітимні військові цілі, на які погоджуються наші партнери. Тому наше наступне завдання – це якраз таки отримати дозвіл на те, щоб ми могли застосовувати далекобійне озброєння, таке як атакамси проти легітимних військових цілей на території Російської Федерації.
Пане Єгоре, ми дякуємо вам за відповіді. Єгор ЧЕРНЄВ, народний депутат України, заступник парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.